Головний герой цього відео – Сергій Бондар, тимчасовий виконувач обов'язків начальника Старосинявського відділу поліції. Правоохоронець влаштував дебош в селищі, ще й, кажуть свідки, під мухою.
Ви сьогодні при виконанні в нетверезому стані у вас язик заплітається. І ви ще до дітей чіпляєтеся, що вони щось десь на мопедах їздять.
Ситуація наступна. Вночі у Старій Синяві полісмен, перебуваючи за кермом службового авто, зупинив двох скутеристів та почав закидати їм порушення правил дорожнього руху. Й у доволі грубій формі, що підштовхнуло одного з чоловіків почати знімати копа на відео. Звісно, дебоширу в погонах це не сподобалося, й в хід пішли кулаки.
Яке ви маєте право в нетверезому...
На місце викликали екіпаж патрульних, і їм ледь вдалося вгомонити свого колегу. Бондар намагався утекти. Невдало.
Це що ти робиш?
Після полісмени доставили начальника відділу до лікарні для проходження експертизи на стан алкогольного сп'яніння, від якої він відмовився. Горе-правоохоронець намагався чкурнути із медзакладу, а коли колега намагався завадити йому, відлупцював патрульного.
Чоловік вступив у суперечку зі своїм колегою, коли той вмовляв його не покидати медичний заклад та наніс йому кілька ударів в обличчя та в живіт. Тяжкість отриманих травм встановлюється, життю потерпілих нічого не загрожує.
В головному управлінні Нацполіції Хмельницької області повідомили, чоловіка відсторонили від виконання службових обов'язків.
За фактом неправомірної поведінки працівника поліції відкрито службове розслідування. Його проводить управління головної інспекції в Хмельницькій області. Крім того, усі матеріали початкової перевірки, які були зібрані на місці події, були направлені до територіального управління ДБР. Наразі цей працівник відсторонений від виконання службових обов'язків до з'ясування всіх обставин.
Детективи ДБР розпочали кримінальне провадження за фактом перевищення службових повноважень працівником правоохоронного органу, що супроводжувалися насильством, та умисного заподіяння працівникові правоохоронного органу тілесних ушкоджень. Йому загрожує до 8 років за ґратами. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини, 33 канал.